Весняна толока, форум аутизму, медичні курси для освітян, платформа “Eddy” від українських розробників та оновлені укриття. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. З першого квітня по третє травня триватиме міська весняна толока. Серед тих, хто підтримали екоакцію, є й освітяни – садочки, школи та позашкілля. Учні радо виявили бажання привести територію рідного закладу до ладу. Процес прибирання – головне враження учасників – побачимо у сюжеті. На подвір'ї рідної гімназії зібралися діти, батьки та працівники закладу. Кожен доклав власні зусилля, щоб прибрати територію та озеленити її. Почали з підмітання та збирання гілок дерев, які попадали додолу. А ось ці вічно-зелені туї стануть новими прикрасами клумб.
Сьогодні ми поливали квітки для і дерева для того, щоб наша школа була ще красивіша.
Планують висадити десять саджанців, тому беруть до рук знаряддя праці. Ялівець і туї – невибагливі рослини, які довго ростуть і практично не вимагають догляду та частого поливу. Вони будуть милувати око не лише школярів, які живуть у прилеглих будинках, а й звичайних перехожих.
Цього року ми вирішили, що так як наша територія – це не тільки територія закладу освіти, а ще й територія для відпочинку громадян, то ми вирішили оновити свої зелені насадження, тому що у нас було багатенько таких рослин, які вже були дорослими, і ми від-, їх знищили. А сьогодні ми будемо висаджувати на-, е, рослини біля укриття, тому що нам зробили завдяки співпраці міської ради з ЮНІСЕФом дуже потужне яскраве укриття, і нам хочеться, щоб і зовні, і внутрішньо воно було потужним, яскравим і приємним для ока.
Весняна толока тривала не один день, тому напередодні тут висадили ще й верби. Діти потурбувалися і про них, тому полили кожну з рослин. Учні дев'яносто восьмої гімназії охоче долучаються до екоакцій щороку. І тут вже встигли зародитися шкільні традиції.
У нас ще є традиція, коли діти привозять свої улюблені рослини з дач. І тому ми потім їх компонуємо і робимо такі композиції вже, знаєте, як у кожного свій куточок, своя маленька дача безпосередньо біля школи. Сподіваємося, все вийде цьогоріч.
До цьогорічної толоки долучилися всі освітні заклади міста, розповідає директорка міського департаменту освіти і науки. Бо ж такі заходи не лише про поліпшення зовнішнього вигляду школи, а в першу чергу про соціалізацію та покращення екології нашого міста.
Є можливість гідно допомогти місту своєму, тому що питання дбайливого відношення до себе, в першу чергу, до людей, які оточують, і питання екомислення, правильного відношення до своєї землі, до своєї території, там, де ти народився, це питання виховання нашого покоління.
У цей день взяли участь більше сімдесяти небайдужих учнів, батьків та вчителів. Останні говорять, що незабаром подвір'я прикрашатимуть і квітами. А екологічна акція не оминула й гімназії п'ятдесят вісім. На весняну толоку завітали учні від перших до одинадцятих класів.
Ми щороку залучаємося. Три роки до війни ми разом з депутатом висадили липу, кущові рослини. І потім був, була така перерва невелика, і знову, не, невзираючи ні на що, ми продовжуємо роботу. Згуртовує, об'єднує і е, показує те, що незалежно від е, всіх е, тягостей, як кажуть, але ми всі єдині. Оце саме головне.
На шкільних клумбах підготували місце для нових рослин. Для висадки обрали хвойні дерева та розсаду квітів, серед яких барвінок та чорнобривці. А дехто зі школярів уже достатньо обізнаний у садівництві.
У мене є біля мого будинку, у мене є своя клумба, та у мами з татом є своя клумба. Я їм допомагала саджати і на своїй клумбі, і у них на клумбі. Мені дуже подобається те, що зараз ми будемо саджати, а потім літом можемо прийти до школи і потім будемо дивитися, як ця краса, ну, яка ця краса ми що посадили.
До закладу батьки приносили і квіти зі свого саду. Вони чудово довершать різнокольорову картину, коли всі рослини розцвітуть вже навесні чи влітку. А головне, кожен доєднався за власним бажанням, щоб зробити добру справу.
Під час війни такий захід, він є, з однієї сторони, корисний для екології міста Запоріжжя, а другий – це згуртовує те, що сказав директор гімназії Віктор Іванович, що це гуртує людей. Вони розуміють, що ми всі разом повинні захищати місто Запоріжжя і все робити для того, щоб місто Запоріжжя було укріплене, щоб воно розвивалося в, ну, в напрямку захисту його від ворогів.
Директор говорить, що вдалося зібрати навіть більше людей, ніж очікували. Біля сотні охочих у цей день проявили свою небайдужість до навколишнього середовища.
Щороку другого квітня відзначається Всесвітній день розповсюдження інформації щодо проблем аутизму. У різних країнах влаштовують заходи на підтримку людей із розладом аутистичного спектру, а також розвіюють міфи, що стосуються цього діагнозу та життя із ним. Нещодавно у Запоріжжі відбувся форум аутизму, на який завітало чимало людей. А детальніше про подію розповімо у сюжеті. Представники фонду допомоги дітям з синдромом аутизму «Дитина з майбутнім» завітали до Запоріжжя, аби провести форум. До нього долучено фахівців з різних організацій. Їхнє завдання – підвищити інформованість суспільства про те, як взаємодіяти та що треба знати про проблему аутизму.
Сьогодні тут є і люди з служби надзвичайних ситуацій, представники освіти, культури, національної поліції, батьки таких дітей або родичів вже дорослих аутистів. І тому дуже важливо, що вони всі почують один одного. Не просто ми когось чогось навчимо, а люди побачать, що їх родичі з аутизмом, вони не байдужі суспільству, що суспільство готове їх підтримати.
У руках пані Інна тримає книгу дванадцятирічного Максима Бровченка «Планета А» про фантастичні пригоди прибульців з уявної планети, де автор описує світ людей з аутизмом. Ілюстрації у книзі хлопець змальовував сам.
Це дуже важливо, щоб така книга вона була доступна дітям, тому що книга вона фантастична, вона про іншу планету, дуже цікава, але вона виховує в дітях розуміння інакших, що люди, які інакше сприймають цей світ, і Макс тут це дуже добре пояснює всі книги. Інша книга, що в мене в руках, це книга французького автора Анрі Бошо. Це про більш дорослого хлопчика, це для більш дорослої аудиторії, це вже для старшокласників.
Частиною форуму стала і виставка картин підлітка. Кожен охочий міг споглядати частину робіт хлопця. Насправді їх більше двох сотень. Захоплення Макса малюванням почалося з маличку. Втім, за останні два роки творча колекція поповнилась новими актуальними полотнами.
А на цій картині зображена Застафонська. Це рятувальники, які розбирають завали. Де Ес Ен Ес робота дуже непроста і дуже важлива. І я вважаю, що таким чудовим людям потрібна машина, яка буде мчати зі швидкістю світла.
На захід завітали і герої картин – рятувальники з локацією з протимінної безпеки у тематичний тиждень, що відбувся на початку квітня. До того ж, психологиня Де Ес Ен Ес разом із представницею поліції виступили вже на самому форумі з корисними порадами до соціуму.
Я би перш за все турбувалася про безпеку, його безпеку та безпеку оточуючих, ну тобто, щоб він там щось не накоїв собі або комусь ще. І як я казала, якщо людина робить якісь речі, які можуть його заспокоїти, але ми не знаємо цього, і ці речі нікому не шкодять, я б не спиняла людину, тому що це дійсно може її заспокоїти. Людина, яка має якісь особливості, і, і в принципі людина, вона інтуїтивно знає, що їй допомагає.
І, ну, тобто спиняти її в цьому, ну, я б це не робила.
Серед спікерів і мати Макса, пані Оксана. Вона зізнається, що її дитинство було жахливим через розлад аутистичного спектру. І її бажання, аби у сучасному світі ставлення до таких людей трансформувалося, як в дорослих, так і дітей. А попри все, вона має свою музичну групу «Ситуація».
Сьогодні буде представлено тринадцять піс-, пісень, і одна з них називається «Інші». Вона присвячені, присвячена проблемі аутизму. Я написала її для того, щоб трошки достукатись до суспільства. І дуже хочеться просто прийняття суспільства, що ми всі різні, ми всі цікаві, і у всіх людей неважливо, чи є в них якісь там особливості. У всіх рівні права і всі мають право жити під цим сонцем.
Написали першу пісню «Ангели». І я просто наспівав Оксані, як я гадаю, щоб пісня звучала. Вона каже, ну давай співати тепер разом. І от так от ми співаємо разом. Остання наша пісня називається «Купідон». Вона про кохання.
Цього ж дня відбулася виставка творчості дітей з аутизмом в обласній науковій бібліотеці. На малюнках ви бачите світ підлітків із діагностованим розладом – кольоровий, яскравий та з елементами фантастики.
Чим цікаві ці роботи? Ви бачите, що в принципі макет був один, ескіз був один, але кожна дитина малювала так, як вона бачить. Але всі вони різні. І я би хотіла акцентувати саме на слові «різні», тому що е, в, е, перш за все наші діти, наша молодь – це особистості, які також мають право на життя, на любов, на підтримку.
Важливою у житті дитини з аутизмом є й соціалізація, аба більше навчання серед однолітків. Саме на це звертається увага в концепції нової української школи. Проте поруч з дітьми повинні бути кваліфіковані фахівці, яких, на жаль, не вистачає.
Технічним засобом реабілітації є людина, спеціально навчена людина, яка має розумітися на специфіки саме оцього, цієї молодої людини, яка в неї у підпорядкуванні. Такі люди є? Дуже мало. Зараз в державі, навіть в країні, розвивається інститут асистентів людини і асистентів людини, дитини у інклюзивному навчанні. Але ми розуміємо, що щоб вводити людину з аутизмом, у якої є проблеми в соціалізації, зараз школи всі закриті, садочки закриті, тобто більшість сервісів, які мають бути працювати на адаптацію і соціалізацію дітей з аутизмом, вони дещо просідають.
Налагодити комунікацію з громадськістю, налагодити комунікацію з батьками, Повідомити про те, що вони можуть звертатися до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Запоріжжі, в тому числі, що діє регіональне представництво Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Запорізькій області задля вирішення всіх проблемних питань, не тільки тих, які сьогодні підіймаються.
Ось такі таланти знаходяться серед нас. Вони спонукають більше пізнавати тему аутизму та бути толерантними до кожної особистості. Навчальні тренінги від британської медичної благодійної організації UK-Med. З березня дві тисячі двадцять другого року її представники прибули до України. Завдання організації полягає в тому, аби кожна людина мала доступ до необхідної медичної допомоги під час кризи чи катастрофи. Медичні курси проводяться у районах, наближених до лінії фронту. Один із них – місто Запоріжжя. На початку реєстрація, а потім переходять до головної частини – теорії та практики з першої домедичної допомоги при травмі. Інструктори з UK-Med навчають не лише освітян, а всіх, для кого такі знання необхідні. Працюють за протоколом МАРЧ. Цей акронім протоколу визначає пріоритетність травм, яким треба приділити увагу в першу чергу.
Алгоритм починається завжди з власної безпеки. Ви, як людина, котра зараз без травми, не повинні надавати допомогу якомусь постраждалому, якщо для вас небезпечно, тому що ви зараз жива людина, ви не повинні поскладнювати роботу іншим рятувальникам, котрі потім приїдуть на місце події. Тобто ви думаєте в першу чергу за себе. Але якщо вам безпечно і ви розумієте, що ви зараз можете надати допомогу цій людині, безпосередньо далі ви вже переходите до самого алгоритму, котрий включає в першу чергу подивитися, чи немає у неї масивної кровотечі. Тому що більшість людей помирають саме від масивних кровотеч і найшвидшим чином помре від масивної кровотечі саме наш, наш постраждалий. Потім будемо дивитися на прохідність дихальних шляхів. Додатково так само перевіримо, чи дихає у нас людина, тому що без дихання людина буде жити в середньому від п'яти до семи хвилин, далі починаються вже наоборотні процеси в нашому головному мозку, і людина просто помирає. Після цього, як ми вже переконалися, чи дихає у нас чи ні, далі ми навчимо людей, як перекладати людину в безпечне положення, якщо можна її перекласти, і як дочекатися швидку для того, аби люди, в принципі, розуміли, як це в цілому виглядає.
У цій кімнаті зібралися працівники Центру дозвілля дітей та юнацтва Вознесенівського району міста. Майже кожному з них ще не доводилося надавати допомогу пораненому, і більшість вперше долучаються до схожих тренінгів.
Ні, я не проходила, але коли почалась війна, ті люди, які вже ну, пішли на фронт, я з ними зустрічалась і просила, щоб мені розказали щось таке елементарне, ну, щоб знати, <laughs> якщо щось таке станеться, як себе поводити в цій ситуації. Зараз у нас на часі така складна ситуація в країні, і надавати домедичну допомогу – це дуже важливо. І я вважаю, що кожен повинен це вміти робити.
Масивна кровотеча, накладання турнікету та серцево-легенева реанімація. Про це та інше не лише говорили, але й відпрацьовували на практиці. За згаданим протоколом Марч спершу слід зупинити кровотечу, якщо вона наявна у потерпілого. Для цього якнайкраще використовувати турнікет. За словами інструктора, сьогодні він має бути у кожного на рівні із базовими речами у сумочці.
Я беру стропу і обов'язково продіваю її далі в ріжки. Навіщо я це роблю? Щоб турнікет не розліпився, тому що велкро може просто зачепитись там, не знаю, за кущ, повз який мене тягтимуть кудись до швидкої, і розліпитися. Я можу, якщо в мене вистачить стропи, обернути його ще раз. Я можу, як я люблю, завернути його за вороток. Вороток зафіксований в ріжках. Дивимося, щоб він саме всередину туди заправився. Повертаю стропу, заклею стрічку часу.
Турнікети, ну, на жаль, майже нічим не можна замінити, тому що це професійний засіб, котрий виготовляється вже дуже багато років і над котрим дуже провели дуже багато дослідів. Існують певні там якісь досліди стосовно імпровізованих турнікетів, але насправді кажучи, вони не працюють. І на сьогодні замінити професійний засіб нічим не можна.
Практичні тренінги з першої домедичної допомоги при травмі не рідкість для освітян Запоріжжя. За їхню організацію та залучення учасників відповідає Центр професійного розвитку педагогічних працівників.
Нашим центром було організовано в грудні-січні, було організовано проведення таких курсів для шкіл, для садочків, для педагогів шкіл і садочків. І зараз у нас розпочинається такий невеличкий курс саме для закладів позашкільної освіти.
Насамперед треба пам'ятати про особисту безпеку і не нехтувати засобами захисту – рукавичками, респіратором тощо. І чим якісніше буде надана допомога потерпілому перед приїздом швидкої, тим будуть вищими шанси на виживання та одужання людини. Освітню платформу “Eddy” презентували у Запоріжжі. Це унікальний цифровий ресурс із інтерактивними інструментами управління та контролю процесу навчання. Впродовж останніх п'яти років тривало тестування, пілотування проєкту та поширення його в шкільне середовище. А минулого тижня підписали тристоронній меморандум про співпрацю між міською радою, департаментом освіти і науки та, власне, розробниками ТОВ «Eddy Україна». Передбачається, що на першому етапі до початку нового навчального року до платформи під'єднають всі міські школи, а слідом і садочки. За кожним закладом буде закріплено менеджера, який допомагатиме в освоєнні платформи. Також розроблено і зелену карту, де зрозуміло пояснюється, як користуватися ресурсом.
Ми сьогодні підписали меморандум з департаментом освіти і сьогодні хочемо е, как би, е, зробити такий рух, якби сформувати таку платформу освітянську платформу в плані того, що вона буде комунікувати і з батьками, вона буде комунікувати і з вчителями, вони будуть комунікувати з департаментом і вони будуть комунікувати з МОНом, тобто з Міністерством освіти.
А після відбулася зустріч розробників із освітянами. У цьому році цифровий продукт вийшов на національний рівень. На сьогодні платформа має більше трьох тисяч користувачів і географічно охоплює всі області України. У Запоріжжі пілотний проєкт стартував в одинадцяти закладах.
Платформа сьогодні має унікальні можливості. У нас більше дев'яноста корисних функцій для вчителів. Це фактично екосистемний продукт, який об'єднує потреби вчителів, батьків і учнів. Мобільний додаток буде, він існує. Фактично ми сьогодні є на стадії його впровадження. Також через пілотний застосунок для батьків він буде безкоштовний як базовий функціонал для всіх батьків, які мають как би, можливість приєднатися. Ми це зробимо також анонсування, коли він в нас впроваджиться.
Оновлених укриттів у закладах освіти побільшало. Пересидіти повітряну тривогу можна не лише в безпеці, а й в комфорті. Зони для прийому їжі, відпочинку, роботи із психологом, дитячі та медичні локації. Так поділений простір всередині сховищ. Цього разу міська інспекція завітала до Хортицького та Дніпровського районів міста. Інспекція завітала до Хортицького району. Це відремонтоване найпростіше укриття. Торік із кінця червня по грудень тут працювала підрядна організація. І ось результат. За планом ремонту в цьому приміщенні заглибили підлогу, аби збільшити його висоту.
Стіни пофарбували, зробили прорізі в дверях, зробили два санвузли, витяжну вентиляцію і освітлення. Встановили нові лед-лампи, вимикачі і розетки.
В укритті знаходиться п'ять кімнат. Продумано облаштування кожної з них, аби і дорослим, і малечі перебувати тут було комфортно. У кімнаті для прийому їжі стоять зручні столи та стільці, а кімната відпочинку облаштована вже ліжками з матрасами, де можна відпочити. Поруч медичний куточок, наповнений необхідними препаратами. Запаси їжі та води, технічної та питної є. Також роздільні санвузли, які звели з нуля. А для найменших відведено дві кімнати.
Дві кімнати для наших самих наймолодших, менших, може, колись вони до нас і прийдуть. Там є по зонам зона відпочинку, зона спортивна, зона музична, зона психологічної розгрузки і дві кімнати за віковими особливостями, розраховані на дітей раннього молодшого і середнього старшого віку. Вони будуть себе дуже комфортно почувати і розподіляться за своїми інтересами.
Ще одну кімнату облаштували спеціально для містян, що приходять пересидіти повітряну тривогу. У куточку знаходиться ігрова зона для дітей. В цьому укритті встановлено цілодобове чергування.
Приймаємо людей, які приходять під час повітряної тривоги. Там, якщо ви бачили, і стільці стоять, і, і куточок для дітей, якщо приходять бабусі з дітками, і стоїть стіл, на якому є чай, вони можуть попити. Далі кімната прийому їжі. Там стоять столи, стільці, люди розполагаються, приймають їжу.
Із укриття ведуть два виходи, а одночасно розміститися у цьому сховищі зможуть понад двісті сімдесят осіб. Капітальний ремонт обійшовся у більше ніж два мільйона гривень.
На сьогоднішній день воно використовується як для потреб населення, але ми все ж таки проговорюємо о тому, що можливо колись, коли вже буде стабілізація яких там військових дій, коли вже не буде так часто тривати повітряна тривога, то будемо використовувати цей дитячий садочок за призначенням, і дітки наші зможуть його використовувати в якості найпростішого укриття.
Поки місто Запоріжжя знаходиться недалеко від лінії фронту, садочки продовжуватимуть працювати лише у форматі онлайн. На відміну від двох десятків шкіл. Для змішаного навчання у закладах підготували укриття. У цьому сховищі провели капітальний ремонт. Сім місяців знадобилося, аби перетворити підвальне приміщення у приємний та безпечний простір.
У нас є цивілізовані тепер туалети для хлопчиків, для дівчаток, рукомийники, тобто вентиляційна система працює чудово. Ну, це необхідна умова, щоб там дітки могли знаходитись під час тривоги.
Систему освітлення тут замінили також. Велика площа укриття дозволила облаштувати дванадцять кімнат для дозвілля дітей, пізнання чогось нового та емоційно-психологічного розвантаження населення.
Є кімнати для діток молодшого шкільного віку, вони облаштовані спеціальними меблями і приладдями, необхідними для розвитку дитини. Є приміщення для учнів старшого шкільного віку, різні локації є, навіть спортивна локація є, є локація психологічної підтримки, є локація мистецтва в душі українського народу, є українська вітальня, тобто кожна кімната, кожне приміщення, воно відповідає якійсь темі з патріотичним напрямком.
Педагогічний колектив вже прийняв рішення щодо змішаного формату. Також батьки готові вже двадцять п'ять відсотків для того, щоб діти вже були і навчалися в очній формі. І все для цього є.
Тут готові одночасно приймати і містян, і перебувати з учнями під час повітряної тривоги. Укриття розраховане на тисячу шістсот осіб.
На черзі рубрика «Топ-експерт» із директоркою департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлією Погребняк.
Нещодавно відбулася п'ятнадцята міжнародна виставка «Сучасні заклади освіти». І означена виставка за своїм фаховим рівнем, змістовністю програми, чисельністю учасників усіх ланок системи освіти є найбільшою рейтинговою та широкомасштабною виставкою в Україні. Педагоги з усіх регіонів країни долучились до найвпливовішої події, щоб представити кращі практики сучасної освіти. Це і міжнародна співпраця, і безпечний освітній простір, і впровадження STEAM освіти, організація навчально-інформаційного цифрового простору в умовах е, сьогоднішніх вимог дистанційного навчання, це педагогічні засоби подолання освітніх втрат, якісна професійна освіта, екологічна свідомість, музейна педагогіка, навчання і супровід дітей із особливими освітніми потребами в сучасних умовах. Освіта Запоріжжя потужно була представлена на міжнародній виставці. вісімдесят шість закладів освіти, сорок три заклади загальної середньої освіти, тридцять чотири заклади дошкільної освіти, шість закладів позашкільної освіти, один інклюзивно-ресурсний центр і комунальна установа Центр професійного розвитку педагогічних працівників Запорізької міської ради та Департамент освіти і науки Запорізької міської ради. І освітяни Запоріжжя подали на розгляд журі сто дванадцять робіт. Це вдвічі більше, ніж у минулому році. Кількість робіт від закладів освіти Запоріжжя становить п'яту частину всіх робіт, направлених цьогоріч на міжнародну виставку. Участь у виставці фахівців освітньої галузі міста Запоріжжя завжди була результативною. У двадцять другому році освітня система виборола дванадцять золотих медалей, у двадцять третьому – тридцять вісім вищих нагород, а цього року активність закладів освіти ще більш набрала обертів і проведена була така тотальна робота, і ми маємо значне підвищення рівня результативності, тому що освітня система міста Запоріжжя виборола п'ятдесят дев'ять золотих, тридцять два срібних і двадцять одну бронзову медалі. Це завдяки потужній роботі всіх структур Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради. І я з великою повагою відзначаю внесок кожного з педагогічних працівників у розвиток освітньої системи міста Запоріжжя. Ми високо цінуємо професіоналізм і, в першу чергу, згуртованість педагогів, які в період нестабільності опановують нові техніки, практичні інструменти задля забезпечення якісної освіти наших дітей.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Зустрінемось через тиждень на телеканалі М Т М.